На подвір'ї однієї з мукачівських шкіл нацгвардійці розгорнули 9 локацій. На першій вчили керувати безпілотниками старшокласників Мукачівської громади. Робили це і віртуально.
Я спробував політати на симуляторній грі про дрона FPV. Треба було керувати дроном, я вчився. Це виглядає неперевершено.
На цій локації показували роботу кінолога із службовим собакою Райнером.
Це службова собака Райнер. Він навчений на затримання. Йому вже 4 роки. Він на охороні громадського порядку вже несе службу около десь 2 роки. То несу службу з охорони громадського порядку. Це патруль по місту. Патрулюю я разом з собакою, своїм цим службовим псом. Виконуємо ми охорону громадського, тобто собаку я застосовую у випадку, якщо злочинець буде втікати.
Поруч школярів вчили стріляти.
Корпус вперед! Зброя перед собою! Запобіжник, вогонь! Зараз у нас іде тренування стрільб з привода страйкбольного. Виконуємо основні вправи – це вільна стійка, бойова стійка і правильне положення тіла. Саме загальні базові правила. Це палець збоку, не на курку бажано. Бойова стійка – це ноги зігнуті в колінах, таз назад, тіло вперед і стріляти. Це АК-47, але це йде як привод, він страйкбольний, але це копія настоящого автомата.
Тобто вона є безпечна для дітей?
Так.
Більшість дівчат, ну або кожна з них, могли мати на собі захист, каску і окуляри. І так само могли спробувати багато разів постріляти. Це не так легко, як здається, тому що, по-перше, це, ну, умовно кажучи, великі габарити, це велика маса, тому я вважаю, що людина має бути фізично сильна. Ну і не так легко тримати зброю в руках. І тим паче вже цілитися у ціль.
Нацгвардійці навчили школярів і накладати турнікети.
Тоді учимося турнікети робити. Треба затиснути сильно і закрутити, затягнути цю штуку.
Нацгвардієць Іван розповідає, що показували старшокласникам на їхній локації.
Тут представлена зброя, яка є, ну, відповідно, не вся, яка в нас є на озброєнні. Показуємо, розказуємо технічні характеристики, як користуватися, пробують розбирати зброю, у нас учбова є. Є декілька видів автоматів, є снайперська гвинтівка, є кулемет.
До уроку мужності з нацгвардійцями долучилися старшокласники шкіл Мукачівської міської громади, розповів начальник відділу загальної середньої освіти Володимир Цифра.
Згідно навчальної програми, учні 11 класів повинні пройти навчально-польові збори і завершити вивчення курсу захисту країни.
У Мукачівській міській територіальній громаді випускників 11 класів у нас налічується 656 учнів. Тут знаходиться в школі 322 учнів. Це учні із закладів освіти міста Мукачева та сіл, які входять у нашу громаду.
До нас звернулися освітяни міста, запропонували провести такий відкритий урок. Ми демонструємо те, чому навчаємо наших військовослужбовців. Це і вогнева підготовка, і тактична, і медицина, і радіохімзахист. Також представлені наші кінологи, наша навчальна зброя, яку використовують під час тренувань, це страйкбольна зброя. Вона повністю ідентична справжній. Єдине, що вона безпечна. Представлені наші підрозділи безпілотних літальних апаратів. Є окрема локація, де ми представляємо вищі навчальні заклади Національної гвардії України. Наші офіцери розповідають майбутнім студентам, якими професіями можна оволодіти, навчаючись, власне, отримуючи освіту у Національній гвардії України.
Тривав урок мужності з нацгвардійцями з 10 до 15 години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.